Привіт! Вітаю вас на будівельному майданчику будинку SOLOWAY, що знаходиться на вулиці Пасічній, 150. Ми вже зробили величезну кількість будівельних робіт, про яких дуже хочемо вам розповісти, тому ходімо зі мною. Ще хотіли би звернути вашу увагу, що всі зовнішні та внутрішні перегородки виконуються в цьому будинку з керамічного блоку, що забезпечує найкращу звуко- та теплоізоляцію. Завершено мурування зовнішніх стін першого, другого та третіх поверхів. Монолітні роботи активно тривають. Завершується влаштування плити перекриття на рівні 8-го поверху. Вже завершено бетонування сходових до 5-го поверху. Розпочато мурування на 4-му поверсі. Активно проводиться мурування вентиляційних каналів. Проводяться роботи з прокладання зовнішньої каналізації. Наразі це усі новини із нашого будівельного майданчику. Якщо у вас виникли питання, звертайтеся до відділу продажу.